Я вітаю вас на уроці української мови. Тема нашого уроку – «Навчаюсь виокремлювати звертання». В підручнику це сторінки сорок сорок один. У цей ранковий добрий час я рада, діти, вітати вас. Треба всім нам привітатись. Добрий день! Вліво, вправо поверніться, всім, хто поряд, ви всміхніться. І починаємо з чистомовки. Ба-ба-ба, ба-ба-ба. Он на березі верба. Бу-бу-бу, бу-бу-бу, доглядаємо вербу. Бі-бі-бі, бі-бі-бі, сидить голуб на вербі. Би-би-би, би-би-би, голуб полетів з верби. Бу-бу-бу, бу-бу-бу, я люблю свою вербу. Відкриваємо зошити, записуємо число, за яким ви працюєте, пропишіть букву сполучення і речення. Я і Україна, я і моя держава, ми її майбутнє, честь її і слава. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Сьогодні на уроці ми навчимося виокремлювати звертання. Прочитаємо вірш Сидора Воробкевича, виділяючи голосом звертання. Неможливо любити народ Україну без твого аромату. Слово мій цвіте, я ж тобі присягаюся, мова єдина, на любов і на вірність на тисячоліття. Знайдіть е, звертання. Звертання в тексті виділені шрифтом. І зверніть увагу, як звертання виділяється на письмі. Тут у нас звертання в першому реченні, у нас звертання «слово мій цвіте». Як на письмі виділені звертання, так, виділене комами і знаком оклику. Мова єдина також виділене комами. Запишіть вірш. Звертання підкресліть. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Отже, в усному мовленні звертання виділяються паузами, а на письмі – комами або знаком оклику. Те, що ми з вами спостерігали в попередній вправі. І давайте з вами це правило закріпимо на вправі Номер сім, так, яка подається у нас в підручнику, номер вісім, вибачте. Отже, де може стояти звертання в реченні? Україно, ти для мене диво. Де в цьому реченні звертання? На початку речення, так? Виділене знаком оклику. Чуєш, друже мій, розмови? Тут звертання всередині речення і виділене з обох боків комами. Прийми мою любов, народе рідний. Народе рідний звертання в кінці речення. Тобто звертання у нас можуть бути як на початку, так всередині, так і в кінці речення. В яких реченнях за метою висловлювання можуть бути звертання? Та в будь-яких, як і в окличних, як в спонукальних, і в питальних, і в спонукальних реченнях. Так, прийми мою любов, народе рідний. І як виділяється на письмі, може бути знак оклику, можуть бути коми. Так? Не обов'язково коми або знак оклику, або кома. Якщо це звертання або це одне слово, або воно знаходиться в кінці речення. Звертання може стояти на початку, в середині або в кінці речення. Відпочинемо з вами.
Бедрик крильцями махає і на квіточки сідає, знов злітає до гори. Крильця роблять раз, два, три, вниз летить і до гори. Крильця роблять раз, два, три. Бедрик добре серце має, квіти в спеку поливає, витирає бруд з кори, лапки роблять раз, два, три. Навіть як будуть вітри, лапки роблять раз, два, три. Бедрик любить пострибати, дубкою повихиляти, крильця вниз і догори. Роблять справно раз, два, три, тулуб вниз і догори, нахиляє раз, два, три.
Ніч прийде, лягає спати, буде зорі рахувати, сни колишуть раз, два, До ранкової пори. Сни гойдають раз, два, три, до ранкової пори.
Вранці Бетрик всіх вітає, знову крильцями махає, вниз летить і догори. Крильця роблять раз, два, три, до вечірньої пори. Він радіє, раз, два, три.
Попрацюємо з підручником. Вірш «Веселка». Наше завдання – прочитати вірш, виділяючи голосом звертання. Ти куди йдеш, веселко? Яром і горою. До ставка йду, малята, стежкою крутою. А навіщо тобі воду із ставочка брати? Буду жито і пшеницю рясно поливати. Поставте відео на паузу і перечитайте вірш самостійно. Виділяйте голосом звертання, знайдіть звертання в цьому вірші. Для чого створено цей текст? Так, цей текст створено для того, щоб прочитати його в особах. Ви можете е, знайти собі, знайти собі партнера, з яким прочитаєте цей вірш, і розподілити ролі. Хто буде читати за дітей, а хто буде читати за веселку. Так. І далі хвилинка спілкування. Чому ти до татка звертаєшся папа, а до бабусі бабу? Українською мовою слід казати... Як треба казати? А я вважаю, що... Продовжте розмову. Прочитаємо вірш Варвари Гринько. Спробуємо його вивчити на пам'ять. Ще в колисці немовля слово мама вимовля. Найдорожче в світі слово так звучить у рідній мові. Мати, матінку, матусю, мамо, мамочку, мамусю, називаю тебе я, рідна ненечка моя. Давайте прочитаємо його ще раз, і ваше завдання – спробувати вивчити його на пам'ять. Ще в колисці немовля слово мама вимовля. Найдорожче в світі слово так звучить у рідній мові. Мати, матінко, матусю, мамо, мамочко, мамусю, називаю тебе я, рідна ненечко моя. Поставте відео на паузу, спробуйте вивчити вірш на пам'ять, а далі записати його з пам'яті.
Наступне завдання у вас ось такого плану. Вам треба скласти і записати речення, вживаючи як звертання слова «земле», «краю». Спробуйте виконати це завдання. Давайте домовимось так, це завдання на вибір. Якщо ви добре впорались з усіма завданнями і зрозуміли, як використати, як створити речення, у якому є звертання, то як додаткове завдання можна виконати ось це, цю вправу – скласти і записати речення, вживаючи як звертання слова «земле», «краю». Складіть сценку за поданою ситуацією. Це завдання усно. Уявіть, мама втомлена, прийшла з роботи. Ти хочеш допомогти їй роздягнутися, перевзутися, пропонуєш попити чаю, розпитуєш, як вона почувається. Уявіть цю ситуацію, як ви будете до неї звертатися, які слова ви будете їй говорити. Пам'ятайте про звертання. Мамо, матінко, матуся. І ваше домашнє завдання – розіграй подібну ситуацію вдома з кимось із рідних. Виділяй голосом звертання, а ще краще зустріньте маму з роботи і допоможіть їй роздягнутися, перевзутися, попити чаю і розпитати, як вона почувається. Я думаю, вона буде дуже-дуже задоволена. В кінці уроку є посилання на інтерактивне завдання, зайдіть його і виконайте з задоволенням і оцініть свою роботу на уроці. Вправа емоційна ромашка. Я вам дякую за старання на уроці, бажаю вам гарного, тихого дня. До зустрічі!